Були такі дні, що ми розуміли, що ми вже не виживемо просто. І почалась така дуель Б П Л А, тобто кожного дня один за одним Б П Л А літали, шукали і знешкоджували собі подобних, так сказати. Моя чуйка ніколи мене не підводила. Хлопці прозивали мене характерником.
Побратими називали характерником, противник називав сатаною. У дев'ятнадцять років отримав учасника бойових дій. Поранення – це чотири компресійних переломи хребта, більше двохсот осколків у нозі. Нагорода від президента України. Так розказує про себе Микола Зіздок, ветеран Збройних сил, оператор Б П Л А Сил спеціальних операцій.
Доброго дня.
Я сказала, що ви ветеран, але ви в балаклаві. Чому це так?
Ну, насамперед, тому що багато з моїх побратимів ще виконують обов'язок перед країною, які захищають нашу незалежність та цілісність України. І неодноразово з ними працювавши, могли десь перед цим світитися і щоб краще цього не бачили наш противник, щоб не підставляти своїх побратимів. Ну і також, щоб своя безпека, тому що, на жаль, в наші часи, коли в країні хоч ми і об'єднуємося, українці, і ми боремося проти одного спільного противника, то, на жаль, в нас ще є внутрішній противник, колаборанти ті ж самі і найманці Російської Федерації.
Чому вас називали сатана?
Сперва ми просто жартували з хлопцями, що ми з'являємося там, де нас не очікували. На початку масштабної були великі проблеми з Б П Л А, тобто навіть доставити їх на передок, тому що на, наша, на, так сказати, зона відповідальності була хоч і ну, достатньо велика, але частина країни була тоді в вогні. І тому було погано з цим доставкою Б П Л А, і тому це було пару людей всього лиш на якихось там п'ятдесят кілометрів. І тобто на нашому напрямку літав більшість я, і з таким чином прозвали Сатана, що літає і появляється, зникає. Ну, а я, як кажуть, без своїх, без своєї підтримки хлопців ніколи не літав, тому що я там бачив противника і направляв своїх там артилерію і І з таким чином і прозвали Сатана. І як характерник хлопців інколи називали, тому що я відчував. Я відчував, коли зараз щось не почнеться, і буквально за тридцять секунд, за хвилину я такий поворачуюся до хлопців своїх, кажу, ну нам пора переходити на другу позицію або міняти, тому що нас або засікли, або просто по нашому напрямку сигналу нас вичислили. Ну і більшості дев'яносто процентів так воно і ставалося. Тобто моя чуйка ніколи мене не підводила. Ну і таким чином з цього всього хлопці прозивали мене характерником. Насамперед, чому Сатана? Це так само, як і привид Києва. Все-таки це не одна людина. Так само і було і в нас. В нас це складалося з пару хлопців. Ми любили свою справу, я скажу так. Ми знали, заради чого ми йдемо. Тобто, і ми розуміли, якщо ми це не зробимо, то хто крім нас? Це історія так, коли вперше я зрозумів, що моє життя може закінчитися. Це з двадцять третього по двадцять четверте лютого, коли на всіх фронтах були прориви. Ми двадцять третього вечора вже, ну, ми, ми це вже знали, що буде, але ми не хотіли в це вірити, як кажуть. Тому ми слухали желізну дорогу противника. І коли о дванадцятій годині ми з моїм побратимом стояли в наряді, так сказати, дежурили ночі, і до двох часов ночі так інколи просто артилерія трішки по нам працювала в нашу сторону. Не по нам, а в нашу сторону, там, по, по наших позиціях, дружніх військ і нас. Коли в два часа ночі я змінився і вже йшов відпочивати, рівно в дві години ночі, все небо стало ніби таким сонячним, сонячним днем. Е, якби я не був, мабуть, військовим, я б не зрозумів, що це таке, але я зрозумів, що це все виходи артилерії в нашу сторону. Ми зрозуміли, що це е, така дуже сильна артпідготовка. По радійці ми крикнули, е, що воздух, повітря, всі побігли в бліндаж. Звісно, у нас був такий смішний бліндаж, мабуть, років п'ятнадцятих-шістнадцятих. Він такий вже був, одне перекриття в нього було, він такий гнилуватий був. І з двох часов до чотирьох, до п'яти ранку Це було так. Півгодини в нашу сторону па- біля нас щось падає, розривається. П'ять хвилин такого вони давали віддихнути, зібрати нам речі, тому що ми так думаємо, ну, все одно ж нам дадуть команду виїхати оттуда, щоб е, перебазуватися. І п'ять хвилин у нас є, ми біжимо, кладемо сумки, наші речі в машини. Е, І пів, півгодини знову ми біжимо в той бліндаж. Біля бліндажу падало, в бліндаж іменно не попало. Я думаю, якщо б попало, ми там би, це була б братська могила. Е, І коли ми зранку в- десь о четвертій-п'ятій годині виїжджаємо вже із цього населеного пункту, двадцять четвертого числа ранок, ми вийшли з машини. По-перше, що ми були в, в шоці від того, що скільки падало, вокруг машин все було побито. Е, Дерева повалені, е, все літало, е, а в машини тільки залетіло одна, один осколок, це в двері. Це було для нас перше диво, що ми взагалі машини були цілі. Е, Друге диво, коли ми реально вже виїхали з населеного пункту, і е, ми вже заїхали під міст такий здоровий. М, ем, Чесно, ну, сльози накатувалися дуже на очі, тому що тоді двоє з наших отримали контузії. У мене була легка, і ще одного побратима була дуже така сильна контузія, і у нього і тошнота зразу була. Е, бо він якраз лежав, дивився в сторону противника, і біля нього впав е, снаряд. М, Я біг, е, з- в речі відніс, біг назад, е, перечепився, переді мною впав снаряд метрів п'ятдесят, просто так в- в- вибухова хвиля трішечки захватила, але я на це навіть не обратив сильно уваги. М, Після цього ми виїхали. Тобто це була така ніч з двадцять третього на четверте, коли ми знали, але не вірили. У двадцять другому році, ко- початок масштабної іменно, е, коли ми зрозуміли, ну, було в голові те, що ти от не вийдеш. Е, Тут, тут ти сьогодні, на жаль, по-, по-, поляжеш. Е, І коли ми вже приїхали на місце дислокації нашого підрозділу, то командир каже, вибачте, але не було кому. Комусь це треба було слухати. Після того, як вже почалась масштабка, то більшість е, приймали колони в одному напрямку, це були до- довгі колони. Кожен ранок я хлопців виводив на позиції, щоб вони там в посадках лежали. І я злітав, щоб дивився, щоб в посадках не було противника. І коли одного дня мені такий командир каже, ну піди ти полежи, там далі політаєш, може. Я такий, ну хай добре. І, і одного, коли це я ви- вийшов, я, лі- ми прийшли, лягли вже, робимо собі льошки на ночівлю, щоб е, слухати, лежати. І тут з, з одної сторони так я чую, як е, артилерія стріляє з противника, а з нашої сторони, ну, ніхто не відповідає.
І такі якось підозріло для мене стала обстановка, що дуже часто над нашими головами літають снаряди, а коли ти вже не, не перший день цьому, і ти знаєш, як снаряди перелітають тебе і летять десь в нашу сторону, ти розумієш, чуєш його. І я такий говорю своїм, кажу, давайте, мабуть, щось я злетю, а то я щось, ну, непевне чую. Вони такі, ну то давай. Я піднімаю коптер над собою, дивлюся перед собою там два-три кілометри, нема нічого, тишина така, прям затища дуже важко, я не, не повірив навіть, що так. І потім мені захотілося розвернутися вліво. Я поворачую коптер вліво і бачу, як за п'ять кілометрів від нас, даже далі, нас обходить просто колона проти, та техніка противника. І там, ну, я насчитав просто, вони були наскільки були маленькі, е, тобто це було далеко, без зуму це було, і на тепловізійній камері коптера це було видно, як маленькі точечки, які такі двигаються. І я ці кружочки посчитав, там було більше ста одиниць техніки. І я такий говорю, нас вже обходять. Тобто, ну, ми вже не сильно гарному становищі, якби треба трішечки щось думати. Ми пишемо своїм на... назад, кажемо, а що у нас Б П Л А ніякого немає в повітрі. В общу групу із з дружніми військами цей, кажуть, ні, нема нікого. Ну, не було нікому літати просто. І ми передаємо координати техніки. Хоч вони вже там нас пройшли і пройшли переправу, яка б повинна була стримати їх, але вони її вже пройшли. Наша арта, яка вчасно зреагувала і почала крити. І таким чином ці російські колони Російської Федерації, вони почали назад трішки відкатуватися. Ну, ми розуміли, що нам треба відтуди відходити, тому що якщо ми відбили, арта відбиває колону звідти, то вони посунуться на нас. Ну, а чесно, чотири людини з автоматами А К і одним Р П Г щось зробити проти колони великої, ну, якось не сильно. То ми почали відходити потрішечки, це було так, півтора-два кілометри ми відбігли, я знову злетів, подивився, де вони. Е, і було важко те, що хлопцям нашим не було як нормально під'їхати нас забрати навіть на броні. Але все-таки вирвалися і прорвалися, забрали нас. І коли ми вже вернулися, Це, я пам'ятаю, було вперше. Іменно так грозно було сказано моїм командиром головним. Каже, молодці, що вибрались, типу, красавчики, типу, ми дивимося по карті, вже в другі Б П Л А, слава Богу, припіднялися вгору. І бачимо, там, де ми були, буквально через п'ять хвилин десять вже була техніка противника. Тобто ми розуміли, якщо ми ще десь на десять хвилин ми задержалися там, то ми б вже були або в пліну, або ще хуже. І коли ми повернулися, мені такий каже, ну ти реально сатана. Каже, який ти там, каже, ти сатана ще та. І після того це от сатана дуже прив'язалася, і потім ще й противник почав так говорити, що там сатана якась водиться. Характерником назвали це мій, іменно мої хлопці, які зі мною були там, тому що е, ніхто з нас не почув нічого і не відчув. Не було нічого, не, не показувало нічого не на це, що нас обходять або щось трапиться. Типу, все було реально як, як звичайна задача. Ми прийшли, лягли, робили собі льошки. Все, типу, нічого такого не ставалося. Все як звичайний день. А він каже, якби ти не сказав, то ми б не відреагували так вчасно.
І саме за це ви отримали е, нагороду від президента України.
Ну, неодноразово іменно так. Тобто в зупинку колон це була не одна задача, тому що це була не одна колона. Вони туди лізли кожного дня просто. Вони знову і знову хотіли прорвати нашу оборону, і кожного дня це були колони. Це була перша з тих, коли колони перший день пішли. Тобто я їх зустрів там. Це була реально дуелі Б П Л А. Кожного дня один за одним Б П Л А літали, шукали і знешкоджували, ну, собі подобних, так сказати. Коли особливо не були прошиті пульти, то нас вистежували і туди моментально ж прилітало. Тобто це буквально були, ти не міг навіть нормально попрацювати. Ти тільки коптер включаєш, тебе світиться пульт, і в твою сторону вже летить снаряди. Я пам'ятаю, як ми стояли, я чую е, цей Орлана, як він пролітає, кажу, вторий. А в нас блуждаючий був, е, в противника був блуждаючий міномет. Він десь в посадці був, його не видно було. І він десь так то виліз, йому координати кинули, ну, пам-пам, накидав. І такі мені кажуть, найди його. Ну, хорошо. Тут я чую, такий Орлан летить, і я чую, як цей міномет затихає. Кажу, нас побачили. Він, та ні. І тут чую тільки пух, виход. І так стоїть балочка невеличка перед нами, і будинок. І прямо в цей будинок влітає цей снаряд. І просто, ну це метрів там триста-двісті було. І цей будинок просто так розкладується. І ми, ми біжимо, я летю, далі летю, і біжу в машину, сідаю, мене везуть, і я все одно далі летю. Це ми були на завданні із Яшею, Ігор Замоцький, наш, мій побратим.
Що я в нього навчався по бойових діях, що він мене по Б П Л А багато питав, досвіду обмінювалися. Коли з Яшою ми були на п'ятиетажці, літали, вони обійшли нас зліва, знову ж ми попереду ми закривали всі колони, там було це, тобто вони розкрилися, а зліва нас прорвали. І доходило навіть до того, що вже було, ми бачили бугор з п'ятиетажки, і нам уже кричали: хлопці, тікайте з того п'ятого поверху, тому що на вас їдуть танки. Тобто вони зараз вийдуть, і всі зрозуміли, що якщо на нас вийде танк, він по любасу стрельне в п'ятиетажку, яка стоїть одна. <laughs> Ну, всі розуміють, що всі БПЛАшники хочуть знайти саме вищу точку, де літати. І ми були там. Ну, нас так же само, що не стається то до кращого. В нас в обох просто по щелчку пальців пропадає зв'язок з обома коптерами, нас заглушив РЕБ. І таким чином нам прийшлося, ну тобто ми б ще залишалися там працювати, але нас не було чим уже літати, тому що вони обидва не долетіли до нас, вони впали в посадках, да, ми знали де, але на нас вже виходив противник і ми відступили. Ми відступили, але потім наші дружні війська, які прийшли на допомогу, артилерія і піхота, вони відбили цю атаку, там були страшні бої, тоді за ті сутки в нас просто не передати, скільки були втрат. Та й взагалі за ті неділі перші. Тому після цього всього і був наданий цей нагрудний знак. Медаль на захиснику вітчизни. Я якось і не гнався за цими нагородами, ну, їх і мало. Мені головне було виконувати своє завдання і захистити тих, хто стоїть ззаді мене, за моєю спиною і сидить вдома. Коли йшла масштабна війна, значить, почалася, в мене вдома був син новонароджений, йому тільки було менше, ніж півроку. І я прекрасно порозумів, що я повинен вернутися додому. Коли ми вже відбили всі колони, після цього противник почав базувати свої позиції, робити фортифікаційні споруди. І наша зона відповідальності трішки збільшилася, і їм так почали їздити кожного дня кудись в нове місце, тому що треба було розвіддані. Ми поїхали на посадки працювати. І коли я зробив вже два прольоти, за ці два прольоти я почув, крило пролетіло, Е, По звукам Б П Л А е, зі мною зі- завжди спорили. Хлопці завжди спорили, тому що я міг чути Орлана. Я міг чути на високих висотах якихось других Б П Л А, і ніхто не вірив, а тільки тоді, коли я показував докази з перехвата моноекрану, то от, кажу, ось він летить, дивися. Е, Всі тоді тільки вірили, тому що ну, мало хто чув. е, Та й за зараз я, звісно, не знаю, який в мене вже с- с- слух із, після поранення. Але я почув, е, крило пролетіло біля посадки, і коптери літали. Я розумів, що це і мої, і чужі літають. І в- коли я побачив е, на другому польоті далеко техніку противника, я думаю, зроблю ще один проліт. А, Я піднімаю коптер, відлітаю на пів, на пів кілометра і далі. І так сталося. Звук е, мого коптера зіграв таку велику проблему в моєму слухі, тому що я думав, що це ще мій коптер, а оказався, це вже не мій. Тобто вони з- помінялися, і я не зспів швидко зреагувати, що щось не так, і надо мною завис коптер. Е, І в один момент е, я зрозумів, що це не мій коптер, що це висить іменно наді мною коптер, і я просто тільки вспіваю повернути ноги е, і чую, як е, щось е, ро- розкриває листя дерева, деревини, і п'ятдесят сантиметрів, ну, пів метра від мене, е, просто стається зрив такий хороший, е, добрячий. Мене відкинуло за деревину тут здорову. Я відкриваю очі, в мене все в, в, в пилі, в, в, болі я такої, як зразу не відчував. Е, Мене спрацював е, режим самозахисту, я зрозумів, що мене ст- по мені стріляють, по мені попали, мені треба в- закритися. Я впав е, в ближайшу яму е, і лежу просто так, мене потрішки починає щось клинути, я не розумію, що зі мною. В голові пищить, е, і тут я чую по радіостанції, у мене радіостанція завжди була на плечі, е, що товариш, який стояв заді мене п'ять метрів, він каже, що він трьохсотий. Е, Він каже, я легкий трьохсотий. І в цей момент я включаю свою голову, такий, що в мене щось не так, дивлюся на свої штани мультикам. Е, Ці штани мультикам, вони стають просто червоними. От зверху донизу е, мої штани просто красніють. Я такий розумію, що я ранений, і мене починає потрішки вик- вимикати. Е, Я розумію, що мені це не потрібно, тому що якщо я щас не зреагую, якщо я щось не зроблю, то мене просто не довезуть, тому що я чувствую, починаю відчувати, як я теряю сознання. Е, І я на все горло, я думаю, там, ма- мабуть, противник в наступних посадках мене теж почув, я так проорався, е, що я хочу жити. Я почав просто на все горло просто кричати «А!». Е, До такої степені, що просто ж прорізався голос нормально. І потім по радійці Я передаю, що я Жан, я двохсотий, ой, трьохсотий важкий. Цей побратим, який бачив мене, каже, там дуже важкий, хлопці, підганяйте хамер. І потім, коли вже хлопці перший хамер підскочили, я ще на, на локтях я виліз із окопа, хоча, коли я це все розповідав лікарю, він каже, яким способом ти на ноги став, чотири компресійних перелома позвоночника, п'ятка, коліно переломлена, ти ще й на ноги став. Поранення переніс важко, мені говорили взагалі лікарі, що типу, я не стану на ноги, тому що позвоночник, але я сказав, ні. Реабілітація була важка, як би мені боляче не було, да я став, воно зараз все, звісно, все одно ще больніше стає інколи там. Я собі сказав, що я все одно стану на ці ноги, як би це не було боляче. Тобто якось так. Я обожнюю військову справу. Це, це стимул життя і це, це сенс життя. Тобто, коли ти йдеш щось так зі своїми побратимами, і ти в це по чуть-чуть цей адреналін, який ти получаєш від цих боїв, коли ти стаєш таким малим організмом в великому організмі, в сім'ї цій підрозділі, і кожен ваш крок робить щось велике, і ти розумієш, да, воно десь там не покажеться, там вас не покажуть десь там по новинах, ніхтось не, не буде знати про це. Та нічого страшного. Головне, що ти це робиш е, з такою з усмішкою, і поруч з тобою та людина, якій ти можеш насамперед довіритися. Е, і в цьому і заключається, чи подобається військова справа. Е, тобто не в тому, що да, там автомати, це то все круто. Але саме найцінніше і саме крутіше, що хочеться любити в армії, це сім'я, яка не та, що в тебе вдома, а от іменно ця братерська сім'я. Я повертаюся, так, звісно, вже не в групу до себе, але в підрозділ до своїх і стаю знову звичайним БПЛАшником. Чому я хотів повернутися? Це просто стати до своїх хлопців, тому що там більше розуміють, типу, ти, ти зі своїми, так сказати, більше мною керувала отомстить. Отомстить за свого кращого друга, що я і зробив там, за перші місяці, коли я знову. Це вторий. Діма Кожокарі, зараз він загинув, і в мене грала така... Я хотів відомстити, і це я, я і зробив, по суті. Своєю командою ми там покидали ще міни, які це зробили, щоб відомстити за свого друга. Але після того, як я повернувся після завдання і поїхав на нове, по нам почали прилітати сто двадцяті.
І в мене спрацювало внутрі якийсь такий клин, я б сказав. Тобто це потім вже пояснили, що це на фоні того, що я постійно терпів біль в ногах, те, що в мене там більше двохсот осколків, вони постійно болять, там якісь витягнули, якісь не витягнули. Постійна біль мені давала на нервову систему, і коли вже почався обстріл, через... я просто не, не зміг нікуди втікти. Я присів у машині і сказав, виїжджаємо з села. Ми виїхали з села, і через хвилин десять-двадцять мене відмовили ноги. Я не міг встати на свої ноги, і я вспомнив опять той момент, коли я перший раз був поранений, і в мене, я не, не міг ворушити ногою. І мене заклинуло те, що я не хочу бути обузою. Я пам'ятаю, як, той, як зараз той день, коли хлопцям прийшлось мене на руках нести. Це, це, мабуть, саме гірше бути обузою. І тому я вже після того мені ще лікарі сказали, або ти живеш спокійним життям, і в тебе ноги будуть, і ти знову на них станеш, да, періодично в мене вони будуть відмовляти. А, або ж я продовжу і в кінці більш всього, що мене повністю паралізує. От того, що просто нервна система не справляється з цим всім, плюс воспалення осколків і то і проче. То я прийняв рішення, що давайте вже так, як медицина вирішує, так нехай і буде. То медицина мене і з першого разу хотіла списати, але я з другого разу тільки списали мене. І я вже звільнився з полку. Я не хотів сидіти в штабі. Я людина, як кажуть, проста, я хоч, я хоч хотів постійно бути напередку. Я прийшов на керівника гуртків. Коли я прийшов на гурток, переді мною такі сидять чотирнадцять-п'ятнадцять років, тоді якраз десятий-одинадцятий клас. Тобто я не тільки навчаю літати, я передаю весь свій досвід, який в мене є, от, щоб передати не тільки все хороше і погане, хоча я надіюсь одне. Я своїм дітям говорю одну і ту саму фразу вже багато раз. Я надіюся, що все, що я вам навчу, як тримати правильну зброю, як правильно керувати коптером, вам цього ніколи не пригодиться. Тому що це важко психологічно розуміти, що, не дай Бог, знову когось не тільки зі своїх побратимів ти побачиш когось на цвинтарі, а ще й когось зі своїх дітей. Своє майбутнє поки я не знаю, як бачить. Звісно, хотілося б, по-перше, восстановити свій ноги, вернутися в стрій.
Але це неможливо, на жаль. Тому зараз я бачу своє майбутнє – це навчати на майбутнє покоління, як сказав Глінка, любити кашу, любити маму і свою країну. Свій досвід я своїм дітям передаю. Насамперед, кожен з нас – це людина, і немає різниці, що ми з цього получимо, чи буде це результат успішний, але стоїть попробувати. Типу, якби ми так би не думали, то мені здається, ми б давно б уже б не були в нашій країні. Тому якось так. І це є в кожному нашому герої, кожному нашому захиснику і захисниці України. Якби цього не було, то нас би теж не було.
Про те, як Б П Л А допомагають виконувати спеціальні операції, розвідки, ми говорили з Миколою Зістком, оператором Б П Л А, ветераном Збройних сил України.